Хочу поговорити про таку цікаву тему, як джерела трафіку. Звідки в українських сайтах береться трафік, відвідувачі на сайті. Здавалось би, що тут все зрозуміло, люди заходять на сайт, от звідси беруться відвідувачі. Насправді джерел трафіку існує кілька основних. І прямі відвідувачі на сайт – це далеко не основне джерело трафіку в українських сайтах і в іноземних сайтах так само. Величезна кількість людей приходить на сайти через пошукові системи, через Google, через Яндекс, якщо брати український інтернет. Тому для людей, які роблять українські інтернет-ЗМІ, дуже важливо оптимізувати свої сайти для пошукових машин, зробити так званий S E O, Search Efficiency Optimization. Зробити так, щоб сайт був добре проіндексований пошуковими машинами, і щоб люди, які шукають інформацію на теми, пов'язані з тематикою інтернет-ЗМІ, приходили саме на сайт цього інтернет-ЗМІ. Ця ситуація, вона не тільки для України важлива, в принципі, пошукові системи є одним з основних джерел трафіку і для західних сайтів в тому числі. Тут немає нічого складного, просто потрібно програмістів, які працюють над сайтом, попросити, щоб вони робили все грамотно з точки зору S E O, з точки зору пошукової оптимізації, там правильно підписали картинки, правильно розставили шрифти, заголовки на сайті. Можна до цього залучати веб-студії, спеціальні компанії, які займаються пошуковою оптимізацією. Це коштує недорого, десь приблизно сто п'ятдесят-триста доларів коштує там звіт по S E O. Компанія передає інтернет-ЗМІ цей звіт, і програміст там вже може реалізувати ті рекомендації, які були дані сеошниками. Наступне джерело трафіку – це партнерські програми. Величезна кількість трафіку на сайти українських ЗМІ приходить з партнерських мереж, такі як MarketGuide, RedTram, Meta, Join, Selector News. Ну, це, в принципі, основні партнерські програми, через так звані інформери. Коли людина дочитує новину чи статтю на сайті, то вона бачить посилання на інші статті на інших сайтах. Вона клікає на відповідний лінк і потрапляє, наприклад, на сайт MarketGuide. Існують коефіцієнти обміну. Якщо видання <clears throat> віддало, наприклад, MarketGuide там тисячу кліків, то MarketGuide назад повертає там вже відповідно до домовленості, чи тисячу двісті, чи більше, як вже, власне, з MarketGuide домовишся. Так само з іншими партнерськими мережами. Певною мірою ця ситуація для українського інтернету є унікальною, коли, ну, аудиторія отак ходить між сайтами, ніби по колу, вони між собою обмінюються цією аудиторією. Але тим не менше, виживати без цих інформерів, без партнерських програм дуже складно. Це мова йде про тисячі, іноді десятки тисяч відвідувачів на день, які з'являються на сайті саме через партнерські програми. Таке джерело трафіку, як соціальні мережі.
Буквально десь рік чи півтора тому Facebook на Заході обігнав пошукові системи, навіть обігнав Google як основне джерело трафіку на сайти інтернет-ЗМІ. Якщо раніше більшість трафіку приходило, хай буде на той самий сайт New York Times, саме з пошукових систем, то тепер джерелом трафіку номер один для інтернет-ЗМІ став Facebook і інші соціальні мережі. Це унікальна тенденція, на яку варто звертати увагу, в тому числі і українським інтернет-ЗМІ, і інтегруватися з Фейсбуком, робити там свої перші кроки, робити експерименти, стартувати там свої сторінки і починати публікувати інформацію не тільки в себе на сайті, але й, власне, в Фейсбуці. Людина не кожен день може зайти на сайт інтернет-ЗМІ, зате вона кожен день заходить в свій профіль на Facebook, дивиться там, які з'явилися новини, які з'явилися статті, матеріали, відповідно, клікає на них, що дуже важливо, рекомендує іншим людям через механізми цієї кнопки лайк, share, там подобається, рекомендую, поділитися тощо. Нещодавно наша компанія створила сайт advermap крапка com крапка ua, це є рейтинг українських сторінок Фейсбуку. То я всіх запрошую зайти на цей сайт, подивитися, які українські ЗМІ мають найбільш популярні сторінки на Facebook, подивитися, як зроблені ці сторінки, там дійсно є чому повчитися. Є цікавий рейтинг російських Facebook-сторінок advermap крапка ru, теж нещодавно ми запустили. І є глобальний цікавий сайт, називається social bakers крапка com. Там в цілому статистика по Фейсбуку по всьому світу. Статистика як по брендах, так і по сторінках інтернет-ЗМІ. От, можна подивитися, хто там на першому місці і про що там інтернет-ЗМІ пишуть. На Facebook варто публікувати десь шість-сім новин чи статей, таких найбільших, найбільш яскравих протягом дня. Якщо публікувати менше, то менше людей це побачать і менше людей прийде на твій сайт, менше буде натиснень цих кнопок лайк, share, воно буде повільніше розходитися. Якщо публікувати більше, то люди просто будуть відписуватися від такого потоку інформації. Велика кількість статей, там десять, п'ятнадцять, двадцять і більше, людям на Facebook не потрібно, воно буде дратувати. Дуже багато людей читають на Facebook не все підряд, не recent news, а читають top news. Тобто вони дають право Фейсбуку відбирати той контент, який показувати людині в профілі. Тому якщо публікувати занадто багато інформації на Facebook від імені своєї сторінки, від імені свого інтернет-видання, то люди будуть відписуватися, вони це сприймати не будуть. Дуже класну роботу на Facebook робить кореспондент крапка нет. У них є сторінка, власне, кореспондента, є сторінка спецпроекту «Блоги кореспонденту». От можна подивитися в цьому напрямку. І дуже класно все робить «Українська правда». «Українська правда» Ну, мені говорили, що отримує ну, кілька десятків тисяч переходів на день з Фейсбука. При тому, що відвідуваність загальна «Української правди» десь сто п'ятдесят-двісті тисяч переходів на день. Тобто, ну, це суттєва частина трафіку «Української правди» належить, приходить з Фейсбуку. Якщо я вже почав говорити про Фейсбук, то я дуже раджу дивитися за тим, що робить Фейсбук для журналістів. Вони роблять зараз багато цікавих речей, починаючи від реєстрації на сайті через Фейсбук. Я думаю, що варто це зробити. І завершуючи тим, що люди можуть коментувати на сайті через Фейсбук. Це дуже зручно. Я думаю, що в українському інтернеті дедалі більше буде користувачів Фейсбуку, і можна цілком сміливо там свої коментарі з сайту, свої власні, забирати і ставити туди Facebook плагіни відповідні. Facebook дає можливість робити опитування, можна цим функціоналом користуватися. Звичайно, варто поставити на сторінку цю кнопку «Лайк» фейсбучну, яка дає можливість людині, яка читає ваш сайт, не виходячи із сайту, рекомендувати цю статтю для своїх друзів на Facebook. От. Поставити собі Facebook Social Plugin, який дає можливість стати прихильником вашої сторінки на Facebook. От. Ну і, власне, починати з цією платформою працювати і отримувати звідти додаткові переходи. Крім того, що це трафік на сайт, це ще допомагає підвищити впізнаваність самого бренду. Тому що Facebook дозволяє опублікувати логотип видання на сторінках цієї соціальної мережі, ну і люди постійно цей логотип бачать в себе перед очима, якщо заходять на сторінку, на сторінку ЗМІ на Facebook. От. Крім Facebook, є ще сенс бути присутнім в Твіттері. Твіттер – це ще одна, ще один сервіс, який дуже активно росте в усьому інтернеті, в західному, в українському в тому числі. От, і там спілкуються так звані трендсетери, тобто найбільш активна частина інтернету. Це люди, які добре розбираються в технологіях, які часто мають багато там, не знаю, впливових друзів, які миттєво передають інформацію далі. І коли ти починаєш спілкуватися з ними на Твіттері, то ти, ну, ніби приєднуєшся до цієї тусовки, ти маєш можливість свої новини, свої статті давати, ну, на найбільш таку активну аудиторію, аудиторію людей з активною життєвою позицією. Як це зробити організаційно? Може бути в редакції окрема людина, яка відповідає за всі акаунти в соціальних мережах. Тобто вона підтримує сторінку на Facebook, сторінку в Твіттері, там, якщо є потреба, сторінку на YouTube, на LiveJournal, ну, де має бути присутнє інтернет-видання, ті сторінки воно, ця людина підтримує. І може бути другий варіант, що є, наприклад, редактор рубрики «Кіно», він підтримує сторінку, пов'язану з кіно на Facebook. Є там редактор рубрики «Блоги», він підтримує все, що пов'язано з блогами в соціальних мережах. Ось такий підхід.
В принципі, багато часу це не займає. От, залежить від масштабів видання, тому тут потрібно дивитися, чи там доросло вже видання до того, до того моменту, коли варто окрему людину призначити на роботу з соціальними мережами, чи можна цю роботу рівномірно розподілити між журналістами. Що можна публікувати на Твіттері і на Фейсбук? І що публікують західні українські інтернет-видання? Перш за все, це найбільш такі яскраві новини і статті, посилання на найбільш яскраві новини і статті. Facebook дає можливість опублікувати лід-фото, заголовок і короткий лід-текст, власне, посилання на сайт. Twitter дає можливість опублікувати заголовок і посилання. Важливо, щоб журналіст перед тим, як писати цей заголовок і посилання в Twitter чи там на Facebook, його якось перефразував, щоб він не просто копіпейстом брав із сайту і ставив це в соціальні мережі. От. Щоб заголовок був більш привабливим, щоб більше людей захотіли на нього натиснути і перейти на сайт почитати. Трошки рідше це можуть бути якісь анонси, пов'язані з діяльністю, власне, самого інтернет-видання, якщо воно стартує якийсь там новий спецпроект, чи стартує нову рубрику, чи вирішило організувати веб-конференцію, то такий анонс теж може бути опублікований в соціальній мережі. Нещодавно інтернет-ЗМІ придивлялися ще до LiveJournal, до живого журналу, як такої платформи, де теж варто бути присутнім і щось там намагатися робити. Але, судячи з усього, Facebook Ж Ж активно витісняє. От, і я останнім часом не бачив активності українських інтернет-ЗМІ в LiveJournal і підозрюю, що це цілком виправдано. Туди можна в LiveJournal публікувати, знову ж таки, ті самі посилання на свої статті, якісь там анонси публікувати. Але якщо є Facebook і Twitter, то це особливо сенсу немає. Я не думаю, що це дасть багато переходів. Ну, а час редактора на це буде витрачений. Якщо у видання є багато відеоконтенту, то є сенс його публікувати на YouTube, мати свій канал, особливо якщо мова йде про телеканал, то викладати його на YouTube. Дуже класний сервіс Vimeo. Він дає можливість викладати відео більшої якості і більш тривалі відео, там на годину і більше. Є безкоштовний аккаунт на Vimeo і є платна підписка, вона коштує близько шістдесят п'ять доларів на рік, дає можливість викладати там ще більше відео, ще, ще кращої якості і, і довшої тривалості. Тут може виникнути ситуація, коли інтернет-видання не хоче віддавати свій відеоконтент на YouTube чи на інші відеосайти, щоб не втрачати трафік, щоб люди дивилися ці відео саме на сайті інтернет-видання. Це досить виправдана стратегія, в принципі. От. Але тоді потрібно докласти максимум зусиль, щоб люди такі прийшли на цей сайт і тут відео ці подивилися. От.
Іноді є сенс викладати одночасно і собі на сайт, і копіювати їх, наприклад, на YouTube, там накладати якісь плашки графічні, логотипи, щоб люди бачили, що цей контент спродукований саме таким інтернет-виданням. Так, воно не зможе показати там рекламні банери, не може там зарахувати собі хост, відвідування, от, але з іншого боку, воно підвищує свій бренд, впізнаваність свого бренду. От. Знову ж таки, на YouTube можна підписуватися на відеоканали. От. Тобто, коли ЗМІ викладає туди відеоролики на YouTube, то відвідувачі YouTube можуть попідписуватися на, на відеоканал і лишатися на зв'язку з цим інтернет-виданням таким чином. Не факт, що людина зайде на сайт «Нехай буде телекритики», в відеотеку, подивитися чергове відео, але якщо вона підписана на відеоканал телекритики на YouTube, то вона це відео подивиться. Тобто часто тут мова йде про залучення додаткової аудиторії, яка інакше би ці відео просто не побачила.